Сьогодні ми вшановуємо День пам'яті жертв Голодомору і вважаємо, що кожен українець повинен пам'ятати, він сьогодні живе на цій землі завдяки тому, що хтось з його предків волею випадку зміг вижити.
Що можна зараз сказати? Геноцид українського народу, унікальність його тому в тому, що загинуло мільйони людей, притом вони загинули не в воєнний час, а загинули в мирний час руками і власне урядом.
Хтось десь приховав мішок зерна, хтось іншим шляхом зміг якось забезпечити можливість своїм дітям прогодуватись.
Я виражаю ганьбу тим промосковським хамлям, які не визнають Голодомор українського народу.
І таким чином він залишився живий, і сьогодні ми, українці, живемо, є живими.
Слава Україні! Слава українській нації!
І ми повинні розуміти, що так само дуже багато людей сьогодні, українців, не змогли залишитись живих.
До слова запрошується керівник Одеської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Володимир.
Їх з нами немає. Немає, напевно, мільйонів людей. І ми повинні зробити все можливе для того, щоб ніколи такого не повторилося, геноциду проти українців.
Добрий вечір, шановні. Хочу сказати, що цей день має особливе значення для Для мене особисто цей день є знаком національної пам'яті.
Адже це було зроблено саме для того, щоб знищити наш український народ, знищити нашу українську націю, тому що комусь ми заважали, хтось бачив в нас велику загрозу і хотів нас винищити.
Я усвідомлюю ту, яку коли країна і нація втрачають свободу, незалежність, вони обов'язково втрачають Трагедія.
А тому ми повинні бути сильними, ми повинні розбудувати свою державу такою, щоб вона могла протистояти будь-якому злу, яке захоче а, і буде намагатися боротись проти нас.
Пам'ять повертають вічною пам'яті
Слава Україні!